Все почалося з темряви, як і будь-що у цьому світі. Вона тривала недовго, відразу за нею з'явилося світло та голоси. Різні голоси, різна мова, різний тембр. Я з'явився посеред рівнини з багатьма іншими особами, чи навіть правильніше сказати, істотами. В їх очах було здивування та нерозуміння того, чому вони тут та хто біля них. Це було майже у кожного, але я не запам'ятав тих осіб. Вони були у новому та незвичному для них світі. Створивши угрупування з найбільш комфортних для них істот, вони покинули це місце. Я ж після тривалих роздумів, які тривали понад рік, все ж вирішив залишити це на певний час, а саме змогу розгадати таємницю речей, які стались. У мене з'явились більш амбітні цілі. Я хотів створити королівство демонів, та весь цей час я те й робив, що шукав однодумців та взводив найголовнішу будівлю – фортецю демонів міста, яке я назвав Елдерін. Як тільки ми збудували фортецю, почалося дещо дивне. Зненацька посеред чистого неба почала бити блискавка. Одна за одною, без перестану. Саме у мій замок. Та блискавка була незвична, окрім того, що вона була в ясну погоду, так ще й не наносила шкоди. Неначе хтось просто хотів вказати на щось. Через деякий час між ударами блискавки з неба прямісінько на голову звалився шматок якогось дивного предмету. Тримаючи його в руках, я відчував сильну слабкість, яка не давала зробити мені й кроку. Я швидко виклав цю річ та на деякий час забув про неї. Але потім мене покликали у центр Майнкору та дещо розповіли.
Ти отримав мого?
Я не знаю,
Та, я отримав
Мого
напевно.
твого.
голуба?
<laughs> Твого голуба я отримав. Йоп. Що за звуки, йокарний бабай? <laughs> Що це таке? Ти що? <laughs>
Я голуб, я прилетів, вам приніс якусь тримайте. Ур, ур.
Що за дивні повідомлення? Цікава інформація, розказуй.
Так, дивись, у мене є певна інформація.
Так, пішли в якесь більш, да, тихе місце.
Для цього нам краще. Для цього нам краще підійти до одного цікавого п'єдесталу у парку. Так от, наскільки повідомляє моя інформація, у тебе та ще у пана Варлика і у пана Хакінтоша є частинки командного блока.
А.
Якщо ви не знали, що це таке, то за своє довге життя я знаю, що це саме частинки командного блока, які, до речі, намальовані на цьому п'єдесталі.
Ну, об'єктивно це схоже.
І справа в тому, що я чисто випадково отримав ще одну частину цього блока в чудовому місті Флорінта. Вдарила блискавка, і я був поряд і встиг забрати цей командний блок, поки ніякий Безхатько не наклав на нього руки, бо у Флорінті багато безхатьок.
Все складалося доволі дивно. Я був не єдиний, хто отримав ці частинки, і це мене зацікавлювало все більше та більше. Тортіель потім мені розповів в деталях, як він знайшов цю частинку. Він у місті Флорінта був не просто так, оскільки він вампір, він розшуковував свіжу кров. Але зненацька вдарила блискавка, і від сили її удару всі поховалися по домівкам, що завадило полюванню Тортіеля. Але після блискавки на землі з'явився дивний предмет, і впізнавши його, він швиденько його забрав. Але як тільки він його взяв у руки, його відразу телепортувало у незнайоме місце. Після цього він заховав цей предмет. Мінус це лисиця.
Я маю знання про те, як можна скласти ці всі частини командного блока і його відремонтувати. Для цього мені треба твоя частинка командного блока, частинка командного блока Варлика та частинка командного блока, яка є у Хакінтоша.
Ну, моя в таємному місці, я можу принести.
Так, добре, давайте. Варлика, де твоя частинка командного блоку? Вона при тобі, правильно?
Ось все, в руках.
Хакінтоша твоя.
Хакінтоша твоя.
Моя захована в моєму секретному місці в нашому чудесному інсенсі.
Тримай, дивись.
Ну так що, ми йдемо за моєю частинку чи ні?
А, да, ми вас почекаємо.
Да, ну пішли.
Ну, пішли, да, пішли за твоєю частинкою, пішли.
А, ось в цій скрині. Ну, добре.
Зачекай.
Зачини з нашого міста.
Її могли в нас вкрасти чи ні?
Ну, якщо ти недостатньо добре її зберігав, то.
Ні, я її ховав.
Що ти?
Правда, я перед цим всім показав її, але...
Мені здається, для того, щоб викрасти з цієї скрині щось, потрібно мати дуже хороші здібності. Дуже хороші здібності.
Ну, тоді факт, що її викрали, напевно, так.
Ти впевнений, що її викрали?
Ну, тому що я не знаю, де вона могла вдітися.
Дивно. Дуже дивно. Із цієї скрині майже нічого не може дітися. Це якісь занадто великі сили змогли викрасти з цієї скрині
Можливо, це якась.
У мене на днях сет
щось.
Да.
феєрверків зник.
Так.
<laughs>
Я думаю, тут ну, могла бути причетна якась певна магія.
Мені здається, треба звернутися до якоїсь...
Зачекай, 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 я згадав. Я вчора хотів ще раз подивитись на цю чудесну штучку, про яку я нічого не розумів. Дістав її, пішов гуляти. Я перед цим ходив, фотографував квіти, мені дуже подобалися кадри. І я не пам'ятаю, чи я поклав її назад в кишеню. Капець, мені здається, я її десь загубив, її хтось вкрав.
Ну, є два варіанти. Або він її загубив, або хтось вкрав з цієї скрині у нього частинку. Два варіанти не дуже хороші, тому що якщо він не прийшов сюди, значить в нього є своя, так скажем, ідея або план на цю частинку. І вона, мені здається, не дуже хороша.
Так, ну мені здається, ми не зможемо об'єднати командний блок без четвертої частинки. Нам треба, щоб всі її шукали, щоб ми її знайшли.
Угу. Але де шукати, взагалі немає ніякої зачіпки. Як тільки ми зрозуміли, що шматок викрали, ми обшукали кілька можливих місць та з часом забули про них, оскільки зачіпок було нуль. Всі знову почали займатися рутинними справами, забувши про дивину. Але через кілька днів шматок, який зник, дав про себе знати. Мене знову покликали у центр Майнкору, але тепер для того, щоб зачитати записку, яку нам залишили.
Так, дай роздивись, тут Лазінтекі знайшла книжку на спавні. Так, читаю тепер повністю.
Опа, Дайрос.
Здається, ви загубили щось важливе. Яке щастя, схоже, ваш дорогоцінний уламок у мене. Та ви ж не вдумаєте, що я просто так його вам віддам. Для початку виконайте легке доручення. Здобудьте 3 голови скелетів висушувачів. Ба більше, я навіть знаю ідеальне місце, де ви зможете їх використати та принести мені трофеї.
А, у мене є.
Неподалік є демонічне місто, в його околицях росте дерево, яке зовсім не підходить цій місцевості. Біля нього вас і чекатиме вхід.
Мої переживання збулися, хтось викрав частинку, щоб шантажувати нас для своєї таємної і моторошної користі. У нас не було іншого варіанту, як почати виконувати те, що нам було вказано. Ми відразу вирушили у подорож. Перше місце, куди нам було потрібно, на диво виявилось територією мого міста, що мене дуже сильно здивувало. Мало того, як потім вияснилось, хтось проробив під моїми землями величезний тунель, або він був тут до цього. В будь-якому випадку він привів нас до місця, де нам потрібно було вбити візера. Багато хто з присутніх вже мав справи з цим темним створінням, тому знищити його було легко. В скрині ми знайшли наступні записки.
Чудова робота, я ж сподіваюся, ви змогли його перемогти. Маю надію, що ваш ентузіазм ще не згас, адже пригода продовжується. Зірка не єдине, що мене цікавить. Далі вам потрібно вирушити за приблизними координатами 200-300, 800-900. На межі з вічними холодами ви знайдете це місце. Там дістаньте ще один незвичайний компонент, а також рукописи, їх вам краще не читати.
Беріть.
Там багато хибної інформації. Коли ваша славетна подорож закінчиться та ви отримаєте всі потрібні мені речі, залиште їх підписаній діжці на спавні.
Беріть, будь ласка, фейерверк.
Ну,
І знову нас водять за ніс, щось мені це нагадує. Але не дивлячись на це, ми вирушили до наступного місця, яке було в горах, межуючи з холодними землями. Це виявилась лабораторія з дивними експонатами. У ній ми знайшли наступні речі: дивна матерія та записка. Ой-ой-ой, такі символи. Я витратив багато часу для того, щоб зрозуміти, як захиститись від Я забагато пожертвував, щоб дістати ці компоненти та зібрати цей якийсь символ незрозумілий з голови скелета висушувача, це, мабуть, те, що стоїть в кутку.
Монка, ти можеш демочку
Але хоча б тут я в безпеці, лише час мій ворог, мені залишилось недовго. Я створив щось жахливе, ніколи цього не повторюйте, ніколи не... Якісь символи темну матерію з зіркою висушувача, це призведе до чогось незрозумілого. Якісь символи дуже багато. Нам сказано не з'єднувати зірку Незеру з темною матерією. Но мені здається...
З'єднай, з'єднай, з'єднай.
З'єднай.
З'єднай, з'єднай, з'єднай.
Люди, мені здається, це приведе до чогось, ну, поганого. Я так зрозумів, це був щоденник якогось дослідника. І останні слова мене не на жарт злякали. Я засумнівався, чи потрібно було робити те, на що нам вказали. Але цікавість всіх присутніх переборола страх, та я з'єднав темну матерію з зіркою Незеру і отримав темне серце. Від нього віяло чимось знайомим, але окрім жаху більше нічого не відчував. Ми принесли це серце на місце, де було вказано в записці, та залишили. Але як тільки ми це зробили, нас усіх чомусь осліпило, та приблизно секунд 20 ми нічого не бачили. Як тільки цей ефект зник, біля п'єдесталу лежала частинка, як і обіцяно в записці. Хто за цим стоїть, ніхто навіть гадки не мав. Тортєль взяв усі частинки, декілька хвилин складаючи їх, він дав нам до біса дивну мікросхему у вигляді блока, на якому було написано попередження, але ми вже зайшли занадто далеко. Останнє, що нам потрібно було зробити, це встановити його на цей п'єдестал, що я і зробив. Що сталося?
Запуск процесу і... Що, 4%?
Запуск процесу ініціалізації 4%, 17%. Що це таке? Зараз щось запускається, 35%. 51%.
Підходьте близько.
Помилка ініціалізації! Що це таке?
Боже, господи, помилуй.
Що це таке? О, як вижити, як жити? Золоте яблуко! А!
Боров напав, Боров.
Що мене б'є?
О, він в незеритці.
Що сталося?
Зламався.
А, ти хтось помер.
О, мені потрібно.
Це жах. Що це?
Векси, я знищую вексів, коротше.
Ну це круто.
Ще один.
Халявні ботинки з незериту.
Ще один.
Зрозумів, що сталося.
Я знищу вексів, а мене зараз знищать.
Мені здається, ми щось точно зробили.
Я вас помогу.
О, ще один векс літає. А ні, це містер Вей.
Я теж.
А хто? Містер Вей бджолу вбив.
А, містер Вей.
О, мінус векс.
А ну, ні,
Не підходьте,
я хочу теж політати.
Перманентний.
А чо я?
Командний блок видає якісь дивні. Дивіться, він видає якісь дивні. Ай, мене знову ударило! Ай!
Почекай, почекай, я хочу теж.
Риба, заберіть рибу.
Ладно. О!
Вау! Боже, дивіться, як він класно
Йой! Ай-яй-яй! Що це таке?
Дуже добре. Так, дивіться, а хто вмер? Хто вмер? Хто вмер в незериті? Хто вмер?
Що це було, не міг пояснити ніхто, навіть Торціель, який зробив цей блок. Все це ми бачили вперше. Блок просто літав у повітрі над п'єдесталом, та як тільки ти до нього підходив, він тебе відкидав. З часом всі зрозуміли, що нічого з цим зробити не можуть, та вирішили знову на певний час залишити його, доки не віднайдуть відповіді. Юху, всім привітики! Надіюсь, вам сподобалось це відео. Ми дуже старались над створенням цього на нашому приватному сервері MineCore. Це та минуле відео про жаха смерті — це історії самого серверу, тому я виділю його у плейлист. Та буду час від часу освітлювати усіх у справжню історію Майнкору. А якщо ви хочете разом з нами вплинути на зародження історії своєю грою на сервері, переходьте в опис під відео та заходьте на наш сайт, там є вся інформація. А я пішов готувати для вас новий контент. До зустрічі!